Коротше, взяла я такий стільчик собі. Дивіться, який він класний. Біля смітника стояв. І я взяла, він, він на ньому так розслабляєшся, сидиш, і він дуже класний для сидіння. Коротше, я його собі взяла. Тільки я наверх ось так ще подушку кладу, щоб Сластюшка його не, ну, ногтями не, не по це, не подрапала. Але, в принципі, я обрізаю, ну, кігті, але не все ж таки. Дітюшка. Зробила їй, коротше, від шерсті і почистила її трохи. Там так скубанула, десь тут я так її скубанула, бачите, що тут ніби як аж залисано. Ось так її скубанула. Я не знаю, як ви думаєте, відросте тут шерсть, чи це вже все? Отут, бачите? Але її не пече, тому нема подразнення.